Так, привітики вам у новому дні. У мене сьогодні двадцять перше жовтня. Нарешті якось починає вияснятися ситуація з дровами, але ще багато потрібно порішати. Дзвонила сьогодні тому дядьку, що їх має привезти, сказав, що без заяви у наше лісництво нічого не буде, тож зараз <laughs> доведеться їхати в те лісництво, шукати, писати заяву і вже після цього тільки, ну, це, звісно, буде не швидко, але я сподіваюся, що вже якось буде. Сподіваюсь, що в мене вийде. До речі, дуже велике вам дякую за ваші коментарі, боже, ви така <laughs> підтримка для мене. Просто неймовірні. Бо, знаєте, коли до одного стресу додається другий, до другого ще щось, і все це накладається ще й на Пе Ем Ес, <laughs> то жіночка, звичайно, себе почуває, ну, так собі в моменті. Але я сподіваюся, що далі буде краще. Так, ну що ж, доїхала я до кінцевої зупинки. Але тут іще потрібно трішки пилять. Ну, недовго, настільки я пам'ятаю. Щиро кажучи, пішки я тут точно ніколи не ходила по трасі. Це вже, ну, практично за містом. І трошки тут і незвично йти, бо немає тут де йти. Там, бачите, навіть такі бордюрчики. Ну, загалом, буквально п'ять хвилин я вже доходжу ось поворот до лісництва. Добре, що я не це, не викликала таксі, бо це було б набагато дорожче, ніж автобусом, а йти тут всього нічого. Такі берізки гарні. Тож, сподіваюся, що в мене все вийде. Я не пам'ятаю, це цей вхід. Да, є там якісь будівлі, піду дивитись. Так, ну що ж, вертаюсь назад, якось так трохи дивно йти тут самі по трасі. <laughs> Іноді машини проїжджають. Загалом нічим мене не порадували. Заяву я, звісно, написала, але мені сказали, що дуже велика черга, що дров зараз не ріжуть, їх якось там не дозволяють різати. Взагалі, я не знаю. Це, ну, я навіть не знаю, що мені робити. Дуже прикра ситуація, бо людям самим не можна заготовляти дрова, купити їх в лісництві також не можна. І що робити, коли пічне опалення, ну, я не знаю. Дуже розстроєна, дуже сподіваюся, що якось воно налагодиться. Вона казала, що може, вони також сподіваються, що це ж в їхніх інтересах, ну, возити і продавати дрова. Ну, я розумію, що це якийсь дохід. Вона каже, що в них там чи керівництво змінюється, чи щось таке, і в зв'язку з цим зараз взагалі вони не ріжуть і не возять.
От така от сумна історія. Але це ще не все. Ви думаєте, що я тут буду гуляти. От я їхала в автобусі, ну, вони в нас взагалі в цю сторону дуже рідко ходять, раз на годину, і в обід у них перерва. І от якраз він іще раз сюди доїде до кінцевої, і далі перерва, <laughs> то все назад він їхати не буде. Е, ну, звісно, можна було б при бажанні там викликати таксі, проїхатися на сто п'ятдесят гривень додому. Але я так подумала, я все одно зараз собі влаштовую піші прогулянки, намагаюся хоч по кілька кілометрів гуляти. Боже, дивіться, яка краса. То я думаю, чого б мені сьогодні не прогулятись. Ну, от зараз я трішки буквально під гору йду, ну так легко під гору, а далі все буде згори, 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 з виглядом на Канівське водосховище, на прекрасну е, природу, на жовте листя. Тому будемо гуляти. Угу. Ну, бачите, вже дійшла до Канева. Далі вже трішки краще, то мені як йти по безлюдній трасі, то так трішки <laughs> неспокійно. До речі, по дорозі йшла мимо кладовища, давно вже не заходила, то зайшла тут в мене і тато, і бабуся. І от іду, обіцяла вам, що буду йти <laughs> повз краєвиди, Канівське водосховище. І, мабуть, тільки звідси краще видно, далі вже там закривається вигляд. Так, в дванадцять виїжджала з дому, це півтретьої я тільки прийшла. Заходила в А Т Б, дещо купила з продуктів. О, до речі, думала, зранку сяду доробляти вироби. Ось скринька вже майже готова, і від календарю потрібно зробити ще кубики. Але, бачите, якось плани змінилися, згадала за дрова. Але це не все. У нас там навпроти А Т Б сидять бабулечки, вони продають всяку всячину. Дивіться, що я купила. Бачила опеньки. До речі, сподіваюся, що це опеньки, да? Бо якщо це не опеньки, то, скоріш за все, наступне відео може не вийти. <laughs> Так що, якщо ви дивитесь це відео, то це були точно опеньки. Трішки взяла півкіло, зараз їх одварю. Хочу підсмажити з картопелькою. Грибочки – це те, що я люблю. До речі, блін, класно було б навіть в лісі піти погуляти. Але сама я точно не піду в ліс по гриби.
І тут у мене буде трішки декупажної магії. Вирішила таки доробити календар і зробити надписи на кубиках за допомогою трафаретів.
До речі, це робота, яку я найменше люблю в виготовленні календарів, це саме робити ці надписи. Ну, власне, через це основу я зробила одразу, а таке те, що я не дуже люблю, залишила на потім. Хоча на такому величезному прискоренні, наче все так легко робиться, практично саме.
Загалом, бачите, дівчатка, я виправляюся. Насмажила собі грибочків з цибулькою. Ну, тут, звісно, все простенько. У мене була ця, зварила трішки раніше спагетті. <laughs> Сміюся, наче такий, знаєте, вечеря холостячки. Все простенько, але дуже хочеться вже грибочків. Данилко грибів не любить, то він раніше їв із цією селеру йому посмажила. До речі, селеру я також дуже люблю. Смажену в клярі. Тож, смачного всім, хто також є зі мною. Ох, дивіться, вам краси трішки. Сижу, їм, читаю ваші коментарі. Дуже вам за них вдячна. І подумала, що згадала, що я коли купувала гриби, думала, зроблю з картошечкою. Ну, бачите, <laughs> на гриби вистачило натхнення. Потім думаю, ну, спагетті ж вже є, що ж ту картошку вже варить. Ну, і так, дуже смачно. Я прям дуже скучила за лісовими грибочками. Ням-нямка. А, і що? Я ж таки доробила. А, ну, це вже й було, в принципі. Доробила. Просто, ну, я завжди фотографую при денному світлі, то вже завтра зранку пофотографую і вставлю фотографії.
Ось такий вийшов календарик. До речі, із скринькою це одне замовлення. Але якщо календарик вийшов, ну, такий, як ми очікували з першого разу, то з скринькою ще пограюся.
Так, привітики у новому дні. Сьогодні у мене двадцять друге жовтня. Ніч була скажена, просто жесть. Я, до речі, почала пити магній вже. Вже два дні пила. Ну, можливо, навіть трошки краще стала спати, і, можливо, я б сьогодні також спала б краще, але з четвертої ночі, коли почалася оця вся тусовка із дронами, з ракетами, звісно, я вже спати не могла. Десь кудись і прилітало, щось гепало, начебто пошкоджені якісь гаражі машини у нас в Каневі. Ну, загалом, це те, що я в новинах е, прочитала в Телеграмі. Що ще? А, покажу вам. Вчора ж Андрій приходив, це ж ми думали, що поки він, доки він у відпустці, то е, буде рубати дрова, ті, що нам привезуть. З дровами, як я вже й казала, взагалі печалька. Але в нас є ті залишки будівельних матеріалів, які ми, ну, їх потрібно попалити. По-перше, і по-друге, ми ними будемо топити, доки <laughs> знайдемо дрова, то він вчора їх почав різати. Зараз покажу.
Дивіться, в мене хто там ходить, воно. Видно, ні? Ворона. О, все, полетіло. Побачила. Не, не захотіла в Ютуб, коротше. Так, е, ось. А, там їх кілька, ну, мабуть, горіхи збирають. Це вже те, що він нарізав. Треба буде його в дровник скласти. Я вже звідси, до речі, вчора брала і топила. І ось іще в нас є така кучка. Тож будемо дорізати. Оце кучка є, потім оці дрова, до речі, треба буде занести, вони готові. Це ми раніше різали, здається, шовковицю. Ну, тут такі, звісно, з цим я не знаю, чи можна з ним щось зробити, та воно і трухло. І тут іще дрова. Да, оці ми, значить, поскладаємо. Ну, тут, звісно, їх мало. Ну, так, щоб топити, тому що це в основному тут сосна, а сосна вона, ну, так, швидко горі-, горить і не дуже нагріває. А, і ще ось він кучку нарізав, бачите, не додивилася сюди, куток не, не заглядала. Е, отак ось що нарізав. Ну як, я сподіваюся, що ми дотягнемо до того моменту, доки в нас вже привезуть машину дров. Я сподіваюся, що її таки привезуть. До речі, в кого є які контакти, чи хтось знає по Канівському району, чи може сам може привезти, чи що, то ну, гроші на дрова є, <laughs> і нам дуже треба дрова. Ще мене під минулим відео питали про консилер, який у мене. Ось такий консилер купувала, зараз переверну зараз. Здається, Евелін. Купувала у Єві, не пам'ятаю вже стільки він коштує. Він як тоналка, тільки більш жидкий, да. Рідкіший і з кісточкою. Щоб відкрила, незручно її знімати і показувати. Така кісточка. Ну, як я вам покажу, треба було б мені на руку намазати. Ну, коли пробуєте, то мажте на руку, щоб він максимально по тону підходив до кольору руки. Ось так.
А це я ходила робити роздруковки, вони в нас зараз, ну, район бані, бані там вже сто років немає, <laughs> але так її називають. Ну, взагалі-то лазня. Це я побачила ворону, так вона мені сподобалась, що вирішила її трішки зазняти. Буде така зірка Ютубу.
Сьогодні у нас з Данилком така трошки пізня вечеря. Щось ми провтикали, світло вмикнули тільки пів восьмої, і от на вісім нарешті я, до речі, зробила так, як і планувала. Картопельку насмажила собі з грибочками, Даня буде з кефіром, оскільки гриби він не їсть. Це, до речі, <laughs> магній, щоб не забутися випити. І свічечку навіть запалила, так пахне. Клас. Будемо вже вечеряти нарешті.
Привітики в новому дні. Сьогодні у мене четвер, двадцять третє жовтня. І зараз я хочу трошки переробити цю скриньку. До речі, щоб ви розуміли, що не завжди з першого разу виходить так, що все подобається, чи мені, чи замовнику. Ну, щиро кажучи, по-перше, мені цей колір не дуже сподобався. Я взагалі додавала кавовий, а він дав такий рожевий відтінок. Ну, рожевого ми, в принципі, не замовляли. І цей трафарет тут якось так дуже, не знаю, дуже яскравий, я б сказала. Загалом. Знаєте, зазвичай речі, які я роблю і які мені, ну так, не дуже подобаються, то вони також <laughs> потім не подобаються е, замовникам. І ми вирішили трішки змінити оцей нижній фон. І також мені замочок цей взагалі сюди якось він не ліг. Не знаю, я замовила інші замочки, це просто із тих, що в мене були е, в наявності. Зазвичай я на такі е, скриньки ручку і китичку роблю. Хоча зараз цей вибір китичок також дуже-дуже маленький в тому магазині, де я закупаюся. І попросили, щоб це був саме замочок. Тож замовила ще інші замочки. Це я його підфарбувала, бо він взагалі такий був майже чорного кольору, дуже такий грубий, я б сказала. І зараз спробую переробити. Що так дивлюсь, ну, в принципі, вона така начебто і нічого, але думаю, що буде іще гарніше.
Зараз озвучую, в мене на фоні там дрова стріляють, так що дивні звуки, не дивуйтеся. А це я вам показую наші Канівські гори, так би мовити. Нарешті перший день вийшло сонечко, і я вирішила таки піти пошукати гриби.
Так, ну взагалі-то я шукала ці зонтики, можливо, парасольки. Дивіться, воно що тут є. Якісь грибочки, але я, оскільки не впевнена, що вони їстівні, то, мабуть, то, мабуть, я їх не буду брати. Якщо знаєте, що це за гриби, то можете написати в коментарях. Блін, нарешті, дивіться. Ось один, потім десь он там іще, іще, і, і десь іще я бачила. Загалом зараз буду збирати.
Тож, як я і казала, в ліс я, звісно, сама не піду, але я згадала, що колись на наших горах також були гриби, і вирішила прогулятися і перевірити.
Так, я вже вдома. Дивіться, яка котюнька гарнюнька. Сімочка. І показую вам свій скромний улов. <laughs> Це, звісно, ну, не геть багато, але ну, це краще, ніж нічого. Тому що, знаєте, я така, як то кажуть, удачлива, да?
грибниця, що я взагалі думала, що, скоріш за все, я просто прогуляюся, <laughs> подихаю, подивлюсь красу, і, і це на цьому буде все. І те, що я от знайшла хоча б стільки цих парасольок, мабуть, та українською, я все одно дуже рада і зараз буду їх смажити. А потім я ще помітила біля годівнички синичок, що вони там щось виглядають, мабуть, пам'ятають, бо я їм, ну, минулою зимою їх підгодовувала, то я їм знову насипала пшеничної крупи і вівсяних пластівців. І далі взялася за свою улюблену творчість, за декупаж. До речі, цього разу замовниця просила на календар якихось пташок, і я пошукала пташок, і абсолютно випадково мені трапилась кіцюня. І я цю кицюню думаю, ну кину. <laughs> Хоча замовляли пташок, і замовниці також дуже сподобалась ця кицюня. Там, до речі, дуже багато варіантів, тому, можливо, якщо ви не любите там квіточок, пташечок, а любите гарних кицюньок чи собачок, то це також дуже класні теми і на календарики, і на якісь скриньки, можливо, для там дівчаток чи хлопчиків. До речі, також із кицями і собачками у мене раніше були популярні підставки під смартфони. Вставлю, покажу, які ще варіанти кицьок є, можливо, хтось надихнеться. Завжди чекаю ваших замовлень і з задоволенням буду їх реалізовувати. І якщо ви вже визначились, на якій заготовці хочете, то напишіть мені, будь ласка, бо я якраз я буду робити замовлення на заготовки. І чекати готову роботу потрібно десь від одного до двох тижнів приблизно. Мої роботи завжди ексклюзивні, я їх не повторюю і обираю теми разом з клієнтами. Ну, а це, власне, той календарик, який у нас вийшов.
До речі, вчора я закінчувала смажити, навіть другу партію не, не досмажила е, цих парасольок, і в нас вимкнули світло, я взагалі забулася, не знімала, потім вже поїла. Я от на другий день згадала, що я вам навіть не вийш... не показала, що в мене за парасольки вийшли. Так от уже показую. Зараз, до речі, знов немає світла. Так, кіця, давай, кіш, це моє місце. Відео будемо писати. Так, і, мабуть, вже по традиції якась буде трішки розмовна частина. Ну, по-перше, як завжди, дуже вам щиро дякую за вашу підтримку, за ваші віртуальні обійми, за теплі слова. Вони для мене дуже цінні. І, ну, на них я зараз і тримаюсь, власне. Я розумію, що ну, період у мене непростий, але я також розумію, що це розлучення, ну, настільки б болюче воно не було, але воно, ну, об'єктивно набагато лайтовіше, ніж, наприклад, моє перше розлучення. Ну, власне, через те, що в мене є свій дім, що в мене все стабільно, що мені не треба нікуди переїжджати, що в мене немає двоє малих дітей, що в мене тільки Данилко, і йому вже одинадцять років, він доволі Ну, вже такий самостійний, можна сказати. Звісно, настрій буває гірший, буває кращий. До речі, я вже почала пити магній бе шість, почала пити якісь вітаміни і навіть записалась до психолога, тому що я вважаю, що це дуже важливо подбати про себе і про свою душу. І також я дуже сподіваюся, <laughs> що вже на днях я піду і в спортзал. Ну, хоча зараз в мене ну, такий фізичний стан ще не дуже такий егегей, але я сподіваюся, що ну, я не буду дуже велике навантаження одразу брати. Я думаю, що це його поліпшить. А, і ще про те, що там мій стан, бо, ну, я думаю, більшість розуміє, да, чому такий стан. Може, хто не розуміє, то поясню. Я, ну, погано себе відчуваю, час від часу у мене, ну, такий депресивний стан. Ну, слава Богу, зараз він, ну як зараз? Ну, тобто він не триває. Знаєте, це якщо у вас такий настрій вже депресивний триває більше двох тижнів, то це прямо потрібно вже дійсно братись за голову і йти до психолога чи психіатра, я не знаю, хто цим займається. А в мене воно так, знаєте, то мені трішки краще, то гірше. Тому я тримаюся, я таки розраховую, що, ну, я <laughs> зможу з цим справитись. Так от, про причини. Десь мені там в коментарях писали, типа, що чого ви так переживаєте через того чоловіка. Ну, власне, я переживаю не через чоловіка і не через те, що він пішов. Те, що він пішов, це чудово. І зараз, коли він пішов, я себе вже почуваю набагато краще і спокійніше, ніж останні три місяці, коли ми з ним тісно спілкувалися. Власне, цей стан, він, скоріш за все, зумовлений отими якраз трьома місяцями, да, що ми з ним спілкувалися. І, ну, для мене це були дуже болючий, болючий час. Ну, і, звісно, я не буду про це розповідати, це наше особисте, але я думаю, що мій стан якраз наслідки, наслідки того спілкування. Зараз потихеньку все буде вирівнюватись. Але, як знаєте, як мені багато хто і радив, і як сама я знаю, я, якщо ви в такому стані, якомусь депресивному, негативному, якщо вам боляче, дайте собі погорювати стільки вам треба. Хочеться плакати, <laughs> плачте. Не хочеться нічого робити, не робіть. Ну, мається на увазі, там, крім якихось базових потреб забезпечення. Ну, дайте собі спокій, дайте собі пережити це. Чому я про це говорю? Да? Писали, що це дуже особисте і, ну, важко, дійсно важко цим ділитися, але я думаю, що раптом мене слухають також жінки, які перебувають в такому стані, чи чоловіки також, чому тільки жінки. І, ну, якось вони бачитимуть, що вони не самі, і, можливо, це їх також підтримає. Так, щодо, я не знаю, чи озвучувала чи ні, я там показувала декупаж, і от зараз в мене якраз вже вийшли всі, ну, всі, майже всі заготовки, які в мене є, буду робити заготовки, тому хто хоче замовити в мене якісь роботи, То напишіть мені, будь ласка, чи в Viber, чи в Telegram. Я телефони завжди залишаю в описі під відео, щоб ми замовили і для вас також заготовки. А ще в мене, до речі, <laughs> якось мені не спалося, до речі, щодо сну. Хоча й почала магній бе шість пити, але ну, сон поки що так. Не можу сказати, що він налагодився. Так от, є плюси від цього. Якоїсь ночі мені не спалося, я щось дивилася у Фейсбуці, там гортала стрічку і натрапила на вірші. Боже, вони шикарні, я не знаю, я навіть подумала, я, до речі, покажу збірку, з якої ці вірші, називається вона «Смарагдове небо». Автора підпишу. Так от, <laughs> я думаю, що найближчим часом я буду читати вірші саме цієї поетеси, тому що вона мені дуже до душі, тому дослухайте до кінця, я впевнена, що її вірші вам також дуже сподобаються. Так, ну і на цьому, мабуть, буду прощатися. Поезія, звісно, буде. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Величезне вам дякую за ваші коментарі. Не забувайте вставити вподобайки. І до наступного відео.
Ілона Верхівська-Ельтек. Коханій жінці можна все, а не коханій все не можна. Хоч біль свій гордо пронесе, але зізнається не кожна. Не кожна скаже, що болить, і часом жити їй не сила. Насправді ж, треба тільки мить, щоб відростити знову крила, щоби відчути в жилах фарт і знов повірити у себе. Який потрібен часом гарт, щоб їй піднятися у небо, навчати інших, йти вперед і вже навік не оглядатись. Вона тепер пріоритет і все, що хтось назавжди втратив. У ній ще стільки є вогню, азарту, драйву і надії, де час налічує пеню за ці невиправдані мрії, за ці скалічені роки, яким повернення немає. А хтось напише два рядки, й кохана жінка оживає, сміється тепло, п'є глясе, і поруч з нею день світліший. Кохана жінка може все, а часом навіть трохи більше.